Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, з вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов, і наш фейк-контроль. Російські пропагандисти не зупиняються на простих фейках, а використовують дедалі більш хитрі техніки для маніпуляції громадською думкою. Останнім прикладом такого підходу стали сфальшовані обкладинки відомих французьких видань «Liberation» та «Le Figaro». На них нібито з'явилася сенсаційна заява Джей Ді Венса, ви пам'ятаєте, це віце-президент Сполучених Штатів Америки, про те, що папа Франциск був засмучений через позицію Зеленського щодо миру. Однак це повністю сфальшований контент. Таких заяв Венс ніде не робив. А обкладинки нібито французьких видань виявилися всього-навсього підробленими у фотошопі картинками.
Як пропагандисти добиваються успіху у виробництві фотофейків? Чому такі маніпуляції сильніше впливають на наші емоції? Сьогодні ми розберемося, за якими правилами виготовляють фотофейки та як це працює на психіку аудиторії. Допоміг нам з'ясувати все Кирило Перевозчиков, головний редактор проєкту VoxCheck. Виявляється, підробка обкладинок авторитетних міжнародних видань – це доволі типова управа російських пропагандистів. Навіщо їм це робити, пояснює фактчекер.
Сам метод, який використовує фейку, тобто підробка різних обкладинок, заголовків західних медіа, він не новий. Росія, вона регулярно підроблює якісь західні медіа, що нібито вони повідомляють якісь антиукраїнські заяви, де критикують саму Україну або окремо президента, або ще когось. Не просто критикують, а відверто кажуть, що, мовляв, вони не хочуть миру. Але пропагандисти цього разу скористалися інфоприводом, це смерть Папи Франциска двадцять першого квітня, і з'явилася навіть ціла серія, не один окремий фейк про те, що, мовляв, папа Франциск перед смертю напередодні, не уточнюю, там за тиждень, за день до, він, мовляв, казав щось проти України, мовляв, був засмучений тим, що Зеленський не прагне миру. Один з інших фейків, який ми спростовували, там йшлося про те, що, мовляв, чи то в заповіті, чи то в останньому зверненні папа Римський зробив якусь скандальну заяву про Україну. А цей випадок, який ми зараз розбираємо, там йшлося про те, що віце-президент США Джей Ді Венс, який бачив папу Франциска незадовго до його смерті, мовляв, його слова Джей Ді Венса процитували у двох французьких виданнях, це Liberation та Le Figaro. Мовляв, Джей Ді Венс сказав, що Франциск був засмучений тим, що Зеленський не прагне миру. І, мовляв, це от якраз були настрої Папи Римського під час останньої зустрічі з віце-президентом США.
Ну, ціль зрозуміла, ціль – це якраз проштовхнути вже новий старий наратив про те, що Україна не хоче миру і, мовляв, що Україна зриває будь-які мирні ініціативи, домовленості, що, звичайно, неправда, але тим не менш Росія хоче надати цим тезам більшої правдоподібності якраз через підробку обкладинок, заголовків якраз у західних виданнях. Звичайно, що не всі журнали, вони є повністю у відкритому доступі, деякі вони там з платною підпискою, але саме обкладинки, перші сторінки, вони доступні абсолютно у відкритих джерелах, і вам варто лише взяти назву журналу, подивитися там, коли виходив останній випуск, і подивитися, що насправді було зображено на обкладинці. Ми так і зробили, пішли на сайти, відповідно, Liberation та Le Figaro і подивилися, що в оригіналі нічого подібного не було. Окей, якщо раптом ситуація, що не можемо так зробити, тоді підемо трохи іншим шляхом. Нас у фейках пропонують нібито цитату Джей Ді Венса. Тож ми можемо просто загуглити, що насправді Джей Ді Венс сказав про смерть Папи Франциска. Так, він справді її коментував, висловлював співчуття, казав, що там Папа Франциск був лідером для християн і так далі. Але він жодним чином це не прив'язував ні до України, ні до Зеленського і не казав, що не прагне миру. І загалом таких заяв про не прагне миру останнім часом не було від там різних представників християнської церкви загалом, тобто це просто вигадка самих росіян.
Як для цілей пропаганди росіяни наважилися використати навіть смерть Папи Римського та як намагалися імітувати справжність обкладинок іноземних журналів, пояснює Кирило Перевозчиков.
За основу вони взяли справжні обкладинки за двадцять друге квітня, тобто на наступний день після смерті понтифіка. Вони виглядають майже ідентичними з оригіналом, але там, наприклад, на одній обкладинці Liberation, там вони змінили трохи текст, який розміщений праворуч від фото. На справжньому текстовому блоці було написано, що помер Папа Франциск в такому-то віці, в понеділок, що, мовляв, його життя, там, правління було присвячено певним речам. Від редагованому варіанті там просто йшлося про те, що, мовляв, там була цитата Джей Ді Венса вигадана, бо Джей Ді Венс взагалі нічого не казав, щось пов'язане з Зеленським і Папою Римським одночасно. На другій обкладинці Le Figaro там теж взяли за основу реальну обкладинку і додали на фоні фото Папи Римського теж цитату Джей Ді Венса, причому в реальному журналі там взагалі на цьому місці не було жодного тексту, там було лише фото. Тобто додали просто на порожнє місце зайву цитату, намагалися це підробити, зробити максимально схожим на шрифти, на стиль оригінального видання, і саме тому, можливо, воно і спрацювало. Щодо того, наскільки це метод поширений, ну ми вже і наші там колеги із України, із за кордону, інші фактчекери Ми помічаємо, що подібні підробки, вони поширюються щонайменше активно з двадцять другого, з двадцять третього років. Тобто Росія, вона останніми часами там здійснює кілька операцій, є кілька назв для неї, одна з них – це двійник. Полягає в тому, щоб дублювати стиль різних впізнаваних брендів, західних видань і створювати скріншоти підробки або відео підробки, які копіюють оригінальний стиль цих видань, або ж копіюють сайти, створюють фальшиві сайти, які копіюють дизайн оригінальних медіа. В чому суть? В тому, щоб подавати пропаганду не від імені там умовно Скабєєвої чи Соловйова, а подавати це під соусом «це ж казали самі вестерни, це казали самі журналісти західних видань». І якщо читач поважає ці видання або принаймні знає про їх існування, це зазвичай якісь пізнавані медіа, то він з більшою ймовірністю якраз поведеться на фейк, ніж якщо це запостить яка-небудь Russia Today чи інше медіа прямо підконтрольна Росії або яке має проросійські погляди.
Тож спробуємо підготуватися до майбутніх провокацій пропагандистів. Ми знаємо, що для фейків та підробок обирають спеціально такі теми, які мають зачепити наші емоції. Як це виявити, в чому кожному та кожній з нас варто бути уважнішими, радить спеціаліст із перевірки фактів Кирило Перевозчиков.
Справді, емоційність – це такий один з червоних прапорців, якщо вам пропонують якусь шокуючу новину, що увага, якась пролунала скандальна заява про Україну від того, від кого ми її не очікували, і при цьому вам не дають підтверджень, наприклад, посилання на оригінальну публікацію, це привід засумніватися, чи справді це так. Тож не вірте на слово, читайте далі заголовку. Це лише перший етап побачити заголовок, треба прочитати, що насправді писали, хто писав, де писав і чи є цьому підтвердження. Тож так, доведеться витратити трохи більше часу, щоб перевірити новину, але все ж головна порада – це справді не вестися на емоції і не вестися на гучні заголовки. Бо навіть у справжніх новинах бувають різні клікбейтні новини, а потім переходиш за посиланням, читаєш основу статті і виходить, що сам заголовок, він не відповідає змісту. Ну, в даному випадку ми маємо справу з заголовком, який взагалі не існує, але все одно порада важлива. Це контролювати свої емоції при споживанні контенту і розбиратися з першоджерелом, шукати посилання і читати, що в оригіналі написали. Щодо інших порад, завжди звертайте увагу, де ви бачите цю публікацію, тобто фейкову публікацію. Ми дивилися, де це взагалі поширювали, і здебільшого це якраз, якщо не відверто російські сторінки або канали, то принаймні проросійські. Також це поширювали в іноземному сегменті, тобто англійською мовою точно. Тож звертати увагу, що за акаунти, що за сторінки постять це фейки. У дев'яносто дев'ять відсотків ви побачите, що ці сторінки, вони регулярно займаються подібними вкидами, антиукраїнськими, антизахідними. Тож, якщо джерело поширення воно раніше було помічено поширення тези, то, скажімо так, це теж червоний прапорець, що не варто довіряти джерелу, яке вже раніше неодноразово брехало.
Отже, ми почули коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну, ну і зміцнюємо наш український інформаційний простір, вичищаємо його від, хотіла, знаєш, сказати, і скажу, фекалій інформаційних, які нам закидає Росія щодня. Ну, а ми щодня не втомлюємося їх відбивати.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.